Долар знову змушує хвилюватися українців і вже коштує майже так само, як і євро. Показник у 41 гривню за долар знову було перевищено. За тиждень від 10 до 17 червня американська валюта здорожчала на 40 копійок.
Що зараз будемо спостерігати в рамках 40-41. Да, на міжбанки воно буде туди-сюди рухатись, час від часу, можливо, якісь 20-30 копійок в одну сторону, в іншу. Звичайно, готівковий ринок, він там буде і 41, ну 42 малоймовірно. Але дійсно така ось ситуація. На сьогоднішній момент, якщо навіть подивитись, українці скуповують валюту, але обсяги скупівлі невеликі. Тобто немає якогось панічного ажіотажу.
Економісти прогнозують, що на цьому тижні готівкова гривня утримається на рівні між 40 гривнями 80 копійок і 41 гривнею 50 копійок за долар. Особливого зниження котирувань готівкової валюти в обмінниках і в касах банків найближчим часом очікувати не варто.